Харків взяти штурмом, чи то навіть наблизитися на ньо- до нього оперативних резервів немає. Це прекрасно розуміють окупанти. По-перше, місто мільйонник, місто досить вигідно розташоване географічно, панівні висоти, величезна промка, наявність метро, а це додаткові можливості для Сил оборони України щодо відповідно розміщення особового складу, Б К тощо. Ну, тобто комплекс питань, які створює передумови для успішного характеру оборони міста. І це не можуть не розуміти росіяни. І відповідно максимум, на що вони можуть сподіватися, це від невибірковий е, вогневий контроль, е, себто вогневе ураження саме по житлових е, районах з метою створення ситуації хаоса, паніки і, відповідно, неконтрольованих процесів міграційних вглиб України.